В перший день літа ми святкуємо День захисту дітей. А чи знаєте ви, що, турбуючись про долю дітей усього світу, в далекому листопаді 1949 року у столиці Франції, Парижі, рішенням Конгресу Міжнародної демократичної федерації жінок і було засноване це міжнародне свято День захисту дітей.
Пісня у виконанні учениць Вищого професійного училища номер 11 Боголюбської Іоанни і Фурс Віталіни.
Синє небо над горою, найчарівніше з усіх, ти під ним відчуєш волю і дитячий спогад сліз. Як побачиш синє море, степ безкрайній вдалині, закохаєшся в дівочі української землі. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес, їй дала крила. Ми талантами своїми і красою вразим всіх. Бог нам дав єдине щастя, а одни нам жити гріх. Не цураймося ніколи, усім серцем полюби, бо життя безкрайнє поле, все життя безкрайня Краща мова єднання — це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила. Краща мова єднання — це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила. Краща мова єднання — це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила. Краща мова єднання — це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила.
У нас був молодіжний читацький форум "Молодь читає, країна процвітає". Я хочу нагородити читачів бібліотеки філії номер 11 Урода Івана, Боголюбську Іоанну і Савчук Андрій. Сабурова Ірина. Дякую. Вони робили буктрейлери на улюблені книги і брали участь у конкурсі. Дякую.